Дивіться, що я сьогодні приготувала. Це ось така запіканка гарбузова. Є творожна маса з маком і гарбуз. Обов'язково виставлю рецепт в тіктоці, а також повний рецепт буде в Ютубі. Я вже попробувала шматочок, і це так незвично, я ніколи таке не пробувала. І знаєте, чим вона відрізняється від всіх інших? Що тут такі гарні слої, як зебра. Білий і гарбузовий. Зараз вам покажу шматочок. І гарний шматочок, я вже його покуштувала. Зверху ще можна додати вершки або якесь варення, але запіканка і так дуже солодка, тому варення ні. Ще я бачила, що згущенку зверху додають. І шматочок. М-м, прям осінній настрій, просто ароматний гарбуз, творожна начинка, це так незвично і так смачно. Напевно, вже весь тік-ток переготував оце, оцю смакоту. Дома також пахне дуже ароматно, тому заходьте і повторюйте цей рецепт.